Напередодні свят хочу ділитися з вами рецептами цікавих м'ясних закусок, бо це просто моя фішка, як то кажуть, в мене вони вдалі, перевірені. Дуже рекомендую вам готувати за цими рецептами. Розпочинаю з приготування млинців, до яєць додала сир, майонез і спеції за смаком. Обсмажую млинець на одній стороні. Якщо він не липкий, це означає, що вже готовий. Для начинки обсмажую цибульку на невеликій кількості олії до золотистого кольору, додаю туди печериці, сіль, перець і охолоджую. До двох видів фаршу, у мене це курка та свинина, додаю печериці і спеції за смаком. І далі нам потрібна ось така жирова сітка. Її придбати не проблема в будь-якому м'ясному павільйоні. Ну, а хто вирощує домашніх свинок, він знає, що це таке. Розкладаю цю жирову сітку, далі йде шар фаршу і млинці. Щільненько закручую, далі йде пергамент і за допомогою нитки уплотняю рулет. З даної пропорції продуктів в мене вийшло два рулети. Випікаю в духовці розігрітій до ста вісімдесяти градусів півтори години. Звичайно, ви можете подавати відразу гарячим, але рекомендую цю закуску охолодити під гнітом і на наступний день зробити прекрасну нарізку. Чи то м'ясне асорті, чи просто подайте такий рулет до святкового столу. Та це ідеальна закуска замість колбаси, те, що потрібно. Рулет виходить щільним, гарно тримає форму, соковитий і дуже смачний.